Ти поціновувач стратегій? Зберігай добірку ігор, вона саме для тебе. Civilization 6. У цій грі ти отримаєш під керівництво власну державу і матимеш пройти шлях від кам'яного віку до космічних технологій. Гра ускладнюється тим, що у твоєї країни є сусіди, з якими треба або дружити, або ворогувати. Виграє той, хто останнім лишиться на мапі. Йдеш вулицею і думаєш, наскільки гарнішим міг би зробити своє місто, якби став його очільником. Тоді City Skylines точно для тебе. Ти маєш очолити власне місто, піклуватися про його прибуток та вдоволення містян. І повір, інколи це буває дуже непросто. А наступна гра — це не лише стратегія, а цілий генератор захопливих історій. RimWorld може як і розважати, так і змусити гризти нігті від напруження, адже всі події у грі максимально рандомні. Кожен пішак під твоїм контролем має свої унікальні риси характеру, потреби та навіть релігію. Тож доведеться враховувати побажання всіх, щоб твої підлеглі не розвалили свою ж базу. І звичайно, цей список не був би повним без Clash Royale. Легендарна карткова стратегія, де тобі доведеться знати не лише здібності кожного з персонажів, а й передбачати дії своїх опонентів, адже без цього в тебе немає шансів на високих рівнях. Яка твоя улюблена стратегія? Пиши нам у коментах та не забувай підписуватися на Колайдер.